Доброго ранку. Я хочу поділитися сьогодні з вами історією. Ця історія як казка, вона дивовижна. Отже, прислухайтесь, прислухайтесь і розкрийте своє серце для того, щоб воно зраділо. Я дихаю з групою кожного ранку. Сьогодні дихав у морі, ну десь так по коліно в воді, відчуваючи землю, пісок, як земля цілує ніжки, як це відчуття піднімається. Ми дихаємо, дихаємо дихання дива, з нами відбуваються дива. Я закінчую дихання, і підходить до мене пара, чоловік і жінка, вже не молоді. Говорять вони на івриті і розпитали мене, що це таке, що я роблю, що власне відбувається, звідки така техніка. Я їм розказав, і вони посміхаються і кажуть: в тебе сяють очі і сяє серце, і ми хочемо поділитися з тобою нашою історією. Ось їх історія. Її звати Нива, а його звати Ейтан. Нива і Ейтан. А вони познайомилися в армії, молодими зовсім. Служили разом і товаришували, а потім розійшлися. І не бачилися 13 років. В якийсь день Нива відчула, що вона не хоче жити. В неї раз в житті був такий момент, коли вона сказала: я не можу, я все, забирай мене. І вона йшла вулицею з тим, щоб кинутися під машину, але зустріла автомат, телефон автомати тоді такі ще були, і каже, що це <laughs> зійшло на неї, що вона має подзвонити Ейтану. І вона подзвонила, не знаючи, хто він, де він, як, що в нього. І почула: я люблю тебе, я люблю тебе, я кохаю тебе. І це призвело до того, що вона захотіла жити знову. Ейтан її любив все життя і все життя чекав її. Але в неї був чоловік і сім'я. І вона не могла кинути їх. Вона продовжувала жити з ними.
2,5 роки тому помер її чоловік. Ну, від хвороби помер, рак в нього був. 2 роки вона мала чекати, це називається швіта, такий період, коли жінка, вдова, не може йти до чоловіка. І ось півроку тому вона подзвонила йому, і вона каже: я не знала, як, що там, як це буде. Вона подзвонила йому, він її чекав, він не одружився, він чекав її. Він живе далеко в Ейлаті, на іншому краю країни. Зараз він приїхав сюди, і вони разом. І діти не знають, <laughs> що в мами є кохання. Діти ще в скорботі по батькові. Але вони разом, і вони щасливі. І вони поділилися зі мною цією історією. Що ця історія для мене? Для мене про те, що кохання, воно вічне, воно спокон вічне, воно не має часу, нема зовсім ніякої можливості встромити кохання в час і розчаровуватися, що пройшли роки, що щось там не відбулося. Це неможливо просто. Для мене про те, що не існує жодних наших ідей про те, як має бути. Нива і Ейтан, вони самі кажуть, що Бог, джерело, батько, він все розставляє сам. Він все розставляє, він водить людей ось так, ось так, ось так, і потім з'єднує. А потім знов роз'єднує, і знов водить, знов з'єднує. І кожного разу це щастя, це насолода, це щось неймовірне. А все, що ми думаємо про це, не має жодного сенсу, навіть торкатися цього не хочеться, які в нас є ідеї з приводу кохання і того, як має бути. І тому моє звернення до вас, якщо в вашому серці насправді є кохання, будьте з ним, будьте вірними йому, бо це від Бога і це диво. Дозвольте собі бути дивовижними. І диво, воно є, просто є, завжди є. І диво в тому, що нема часу, нема жодних ідей, а є тільки диво і є джерело див. Будьте дивовижними. Дякую.